В цьому відео зробимо світлини з ефектом наведення акордеон. При наведенні курсора мишки на блок зі світлинами буде з'являтись блакитно-жовтий прапор. І при наведенні на світлини, світлини будуть розтягуватись, збільшуватись, і знизу буде випливати текст. Так це буде виглядати. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Папочка I M G, всередині п'ять світлин. Світлини взяті з відкритих джерел. Файлик index H T M L відкриємо у браузері, порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code і файлик style C S S. Тепер в індексному файлику підключені два Google шрифта, підключений файлик зі стилями. Тегу body створимо тег section. Тепер перейдемо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, даємо їм margin нуль, зовнішній відступ, padding теж нуль, внутрішній відступ. Дамо їм box-sizing border box. Ця властивість забирає додаткові розміри ширини, висоти, які виникають від падінга і від бордера. Тепер звертаємось до тега section. Дамо йому background такий сірий колір бекграунда, ширина в нього буде сто відсотків, висота сто V H. Зробимо його флексовим і виставимо елементи, які будуть всередині, по центру. Подивимось тепер в браузері, оновимо сторінку. І тег section у нас з'явився на екрані. Тепер в тегу section створимо тег div.
Дамо йому клас з назвою акордеон. В стилях дамо йому такі стилі, дамо йому для видимості background, ось такий червоний. Ширину дамо йому сто відсотків, максимальну ширину дамо тисячу сто пікселів. Висота в нього буде чотириста пікселів. Зробимо його флексовим. Дамо йому z-index два і дамо йому transition нуль п'ять секунди. Подивимось в браузері, оновимо. І div у нас з'явився на екрані. Тепер в div з класом акордеон створимо ще один div. Дамо йому клас з назвою Tab. В цьому div створимо картинку тег img, вкажемо шлях до картинки і виберемо назву картинки один крапка джейпег. Далі створимо ще один div. В цьому div створимо заголовок ейч один, ставимо сюди текст і створимо тег P, параграф, і вставимо сюди теж текст. Тепер це все діло скопіюємо і вставимо чотири рази. Змінимо тут назви картинок п'ять, чотири, три і два. Збережемо. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас зараз це так виглядає. Все повилазило за межі екрану.
Тепер дамо стилі div ам з класом tab. Дамо їм Position Relative, щоб елементи всередині позиціонувались відносно цього блоку. Дамо їм ширину двадцять відсотків. Дамо їм Overflow Hidden, щоб елементи не виходили за межі цього div а. І дамо Transition нуль п'ять секунди. Тепер дамо стилі світлині, тегу I M G всередині цього div а. Дамо їм Position Absolute, прижмемо їх до верхнього і лівого краю блоку. Топ нуль, Left нуль. Ширина в них буде сто відсотків, висота теж сто відсотків. Ширина і висота візьметься з батьківського блоку, тобто тега div з класом tab. І дамо їм таку властивість, яка їх рівномірно вирівняє тегу div світлини. І теж дамо Transition нуль п'ять секунди. Збережемо, подивимось в браузері, оновимо. І в нас світлини так вирівнялись в блоці. Заберемо бакграунд, не потрібен. Тепер дамо стилі div. Для видимості дамо йому бакграунд якийсь. Дамо такий зелений. Дамо йому Position Absolute. Padding в нього буде тридцять пікселів, внутрішній відступ. Дамо йому ширину і висоту по сто відсотків. Зробимо його флексовим. Дамо йому таку властивість. Прижмемо заголовок H один і параграф до правого краю і дамо таку властивість. Виставимо колонкою заголовок H один і параграф, і таким способом у нас заголовок і параграф прижметься до нижнього краю діва, донизу. Тепер дамо тінь. Тінь буде чорною, і це буде внутрішня тінь. Скопіюємо це і вставимо сюди. Це у нас будуть дві тіні, і дамо діву Transition. Збережемо. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас з'явились зелені діві, діви з текстом. Заберемо тепер в них бакграунд. Тепер дамо стилі заголовку H один. Підключимо йому шрифт. Дамо йому колір тексту білий. Дамо йому розмір тексту тридцять чотири пікселя. І всі літери зробимо великими. І дамо padding bottom п'ять пікселів. Збережемо, подивимось. І стилі до заголовка H один застосувались. Тепер дамо стилі параграфу.
Підключаємо також шрифт. Колір тексту теж буде білим. І розмір тексту буде двадцять чотири пікселя. І стилі до тексту застосувалися. Тепер нам потрібно цей текст заховати. Дамо div transform translate по Y, по вертикальній осі. Дамо сто відсотків. Подивимось тепер в браузері. І текст у нас заховався, він тут знизу div. Тепер div з класом tab дамо hover ефект. При наведенні на div будемо змінювати його ширину на вісімдесят відсотків, збережемо. І div у нас змінює ширину разом з картинками. Тепер дамо hover ефект тегу img світлині, дамо її таку властивість. Будемо її затемнювати, світлину. І при наведенні у нас світлина затемнюється. І також дамо hover ефект div. Звертатись будемо до div. Будемо змінювати йому Transform Translate до нуля. Будемо показувати текст при наведенні. І дамо ще йому затримку виконання анімації нуль цілих дві десятих секунди. І при наведенні в нас текст з'являється, випливає знизу.
Тепер створимо ще один div. Дамо йому клас з назвою Hello і дамо йому тепер стилі. Для видимості дамо йому такий червоний бекграунд. Ширина в нього буде сто відсотків. Висота в нього буде сто V H на всю висоту вікна пристрою. Дамо йому Position Absolute. Прижмемо до верху і до лівого краю. Top нуль, Left нуль. І дамо йому Z-index один, аби він був позаду блока з світлинами. І дамо йому Overflow Hidden. Збережемо, подивимось в браузері. І в нас з'явився позаду червоний div. Заберемо в нього тепер бекграунд і створимо цьому div псевдоелементи before і псевдоелемент after. Дамо їм такі властивості. Порожній контент, обов'язкова властивість для псевдоелементів. Зробимо їх блочними. Ширину їм дамо сто відсотків. Висота в них буде п'ятдесят V H. Тепер звернемось окремо до псевдоелемента before. Дамо йому background.
Такий блакитний в нього буде бекграунд. І дамо бакграунд тегу псевдоелементу, точніше after. Такий жовтий колір буде в нього бекграунду. Подивимось в браузері, оновимо. І в нас псевдоелементи з'явились на екрані. Тепер нам потрібно їх заховати. Тут ми їм дамо opacity нуль, повну прозорість. І дамо transition нуль цілих п'ять десятих секунди. Також дамо transform translate по Y. Before дамо мінус п'ятдесят V H. After дамо просто п'ятдесят V H. Збережемо. Подивимось, і псевдоелементи в нас зникли. Тепер створимо hover ефект для div з класом акордеон, div, в якому знаходяться світлини. При наведенні курсора мишки будемо звертатись через значок тільда до псевдоелементів класа div з класом тло. Дамо їм opacity один, будемо їх показувати, і transform translate нуль. Подивимось в браузері, оновимо. І при наведенні на блок з світлинами у нас показуються псевдоелементи.
І дамо ще цьому div у з класом акордеон тінь десять пікселів. Тінь буде такою сірою. І це у нас будуть три тіні. Скопіюємо, ставимо два рази. Тут у нас буде десять, двадцять, а тут у нас буде тридцять пікселів. Збережемо. І при наведенні в div а з'являється тінь. І така получилась анімація у світлин з ефектом наведення акордеон. Так це працює.